Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні спробую вам розповісти, чим же такий славетний сорт винограду Монтепульчано. У нас сьогодні представлена позиція від виробника Casa Vinicola Natale Vergal. Це виробник великий в всіх своїх форматах, тобто з точки зору і об'єму, з точки зору лінійки, які виробляє. І він є одним із найбільших постачальників вина в великій мережі продуктових магазинів. Лінійка зветься у нас Ле Рубіні. Вино, яке всередині, воно зветься Монтепульчано d'Абруццо, тобто це є вино, контрольоване за походженням. Воно має класифікацію DOC, повна назва Denominazione Origine Controllata, це коли держава контролює повністю процес виробництва. Давайте його скуштуємо і зрозуміємо, чому такий собі девіз у сорту винограду Монтепульчано, тобто Монтепульчано червоний рубіновий. Дуже інтенсивний рубіновий колір. Коли ви відчуваєте ароматику Монтепульчано, навіть в такому достатньо простому виконанні, ви розумієте, чому ця зона з кожним роком стає більш популярнішою. Ця зона була класифікована ще в далекому 1968 році, коли вона отримала статус DOC. У 2008 році була надана нова класифікація для конкретної зони Коліни Терамане DOCG, тобто вино не тільки яке контролюється за походженням виробництва, а й гарантується його якість. У 2010 році окремо відмітили зону Д'Абруццо Черасуоло. Ароматика Монтепульчано, вона дійсно зваблива. Ну, по-перше, тут більше сонця, і на пляшці ми вже бачимо 12% алкоголю. І цей додатковий відсоток алкоголю по зрівнянню з попередніми його товаришами, він відображається вже в ароматиці. Тобто ви відчуваєте більш дозріліші фрукти, які відображаються в ароматиці. Давайте його скуштуємо. Більш концентроване, воно більш танінне, воно більш цікавіше, досить сильно відображається квіткова нота, так само шовковиця в ароматиці і в смаку вона десь от переплітається. Це взірець, який ви вже з легкістю можете споживати з гарячими закусками, м'ясними, молодими, але витриманими сирами, тобто які 6 місяців, 3 місяці витримані. Я б рекомендував цю позицію споживати або більш таку прохолодну пору року, наприклад, осінню пору року, або просто до столу вже щось подавати, якісь вищеперераховані закуски. І я впевнений, що це вино гарно вас зігріє.